Добрий день всім добрим людям! Сьогодні я розповім про деякі ідеї для простого малювання. Я готуюсь до дитячого табору і розробляла уроки малювання для дітей від восьми до чотирнадцяти років. Може, комусь стане у нагоді. Хтось буде малювати з онуками, хтось з дітьми, хтось з учнями у таборі або у студії. Я сподіваюся, що пригодиться вам, пригодяться вам ці ідеї. До війни у мене була своя маленька дитяча студія, я там з дітками малювала, але четвертий рік я вже не працюю. От тут здалася така нагода з дітками помалювати. Це кульбабки. Як просто намалювати кульбабки. Це мій, мій перший варіант. Це я тільки зробила такі штучки, щоб отак напечатала я кульбабки. Це беремо цупкий такий клейонку цупку. Да? Це від хліба упаковка. Отак робимо. Отак. Раз. Зав'язали. Да? Отакий хвостик. Зав'язали ниточками. Потім отак кладемо на кришечку і обгортаємо кришечку. Кришечка від, це від молока, від кефіра. І от такий з'являється такий штампик. Бачите, оці складочки, оці штучки, плямочки. Не треба малювати. Намастили аквареллю. Раз, і кульбабка готова. Дуже зручно навіть для дорослих, не тільки для дітей. Поки я от зрозуміла, як це зробити, <laughs> трохи помучилася, але потім зрозуміла, як це швидко і дешево можна зробити. От вам даю ідею безкоштовно. Ідею, ідеї коштують дорого <laughs> на сьогоднішній час. Я вам безкоштовно. Це мій перший варіант, це я по мокрому, по мокрому нашльопала, але мені не сподобалось, як по мокрому виглядає. Ну, нанесла фарбу і по фарбі по блакитній наштампувала. Мені не сподобалось, тому я... Це другий варіант. Варіант номер два. По сухому, а це по мокрому сині. Ну, потім мені було жалко викидати папір, ну, бо він хороший. Я домалювала васильки, домалювала Е, Божі коровки. І отака от. А, і потім ще додала гуаш'ю ці кульбабки, ну, щоб не викидати. Сиділа вчора цілий день я з цими кульбабками. <laughs> Ну і так непогано, вже, вже викидати жалко. Це другий варіант, другий папір. По сухому я наштампувала, потім я по мокрому вирішила наштампувати синім, воно розтіклося, я потім почекала, поки трохи всмокчиться волога, і наштампувала вже зверх по сухому, бачите? Бо по вологому, ну, по вологому інший ефект, воно розтікається теж гарно. Але я зверху ще наштампувала по сухому. Ну, так, подивилася, вроді нічого, але щось мені не сподобалось. Думаю, ну, жалко викидати, домалюю бджілок. От я домалювала таких бджілок, ну і вже так собі можна комусь подарувати. Не, не, ви, не викинути у мусора, а комусь подарувати. І це вже дубль три. Я вже допетрала, як це можна гарно зробити, щоб це було схоже на акварель. По сухому блідо, блідою фарбою, да, розвела фарбу водичкою, я наштампувала. Потім я трохи, воно підсохло, я вологим пензлем трохи розмазала цю фарбу, да, от, оті штампики тут додала іншого кольору, фон. І вже я знаю, як дітям пояснити, щоб у, у них теж так, ну, так получилося. І домалювала я сонечки. Я дуже люблю сонечок, таких бабки тут літають. І отака з'явилась літня, літня робота акварелю, кульбабки акварелью. Ну, складно вообще малювати кульбаби акварелью, а отак дуже просто. От, от дуже просто. Начмакали, розмазали, додали серединки, навколо обійшли пензликом, але не отак, а такими зазубринками, щоб вони, хоча можна і ровно. І от така от по вологому, потім по сухому я добавила, додала ще оці білі, зелені, потім білі, і домалювала сонечка.
Це е, буде один майстер-клас, а це другий. Ми будемо малювати такі квіти. Майстер-клас є на моєму вже каналі, так що можете дивитись і малювати теж. Це дуже просто. Малюється відразу маркером, а потім акварелью. Майстер-клас є, так що можете дивитись і вже малювати. І ще отакі два варіанти. Це я, ну, порушила золоті правила композиції. Бачите, воно негарно дивиться, бо забагато квітів, і вони, немає тут простору, немає навколо. Да? І якщо тут дихає, цей натюрморт дихає, він легкий, то тут він важкий, забитий, порушена композиція, ну, негарно. Це не годиться такий варіант, треба переробити. Зробити легше ці, ці квіти. Ну, оце такі, це все з голови я малювала. <clears throat> От з голови, да? Це теж такі тюльпанчики. Знову виє повітряна тривога. Як вони вже дістали ці шахеди і ракети. Це аплікація, малюнок аплікація. Теж дуже просто робиться, от дуже просто. Бачите? Я в файли склала, бо не було у мене кольорового папіру. Я взяла офісний кольоровий папір, а він тонкий. От такі курочки. Це дуже просто. Берете отакий офісний папір, отак його жмакаєте. Отак. Пожмакали. Далі отак розпрямили. Берете отакий пензель і полусухою, полусухим пензлем, чорною фарбою, отак, ну, майже, да, він пожмаканий, і фарба буде лягати дуже так гарно. Бачите, тут я вирізала курочку. І отак зверху такими мазками чорну фарбу, можна і рижу фарбу, коричневу. Я хотіла такі рябі курочки, чорно-білі. І отак, як пір'ячко нанесли, потім курочку намалювали, вирізали ножицями, перегорнули і потім гуаш'ю червоною домалювали, ну, домалювали гребень І домалювалися ріжки, і я домальовувала лапки. Тобто тулуб ми зробили, все це з хвостиком, з клювом, з гребінцем, все, все вирізали, окрім лапок. Лапки я домалювала вже на цьому кольоровому папері. Можна фарбою жовтою, але папір тон тонкий, по ньому не малюють фарбою. І сухим клеєм, отак сухим клеєм, намазали вирізану курочку, наліпили, вже готову, да, розфарбовану. І до, до, домалювали ніжки. І отака можна намалювати маленькі, ну, вирізати маленькі курочки, отак, і маленькі курочки. Дітям, малим дітям простіше буде намалювати маленькі курочки і вирізати. Ну, більш простіші. Це я для більш дорослих діток намалювала отаку курочку. І отакі з'явилися курочки. Гарні, дуже просто, дуже просто. Саме складне це на цьому папері намалювати, але можна простіше курочку намалювати. Не малювати такі складні форми, а простіше овал, хвостик, голова, гребінець вирізається і теж гарно, теж гарно получається. І сухий, сухий клей. Отакі у мене поки що три ідеї для трьох майстер-класів дитячих. І ще треба дві ідеї вигадати якісь для акрилу. Ще для акрилу треба. І для ліпки. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Буду рада, якщо це буде вам у нагоді, <clears throat> якщо згодиться, і ви з дітками, або самі. Я вчора цілий день витратила, все боліло, руки боліли, шия боліла, бо цілий день я сиділа, оце от длубалася з цим всім. Так що ніщо легко не дається, а вам безкоштовно розповідаю. Так що малюйте, малюйте, це приносить радість і відволікає від тих обставин, які навколо нас. Пока-пока!